Всім доброго дня, мене звати Дмитро з технічного відділу компанії «Сітка та Камінів» та разом з компанією Firework ми успішно реалізували три каміни у Яремчі. Ось ми оглядаємо перший камін. Тут заздалегідь була сформована така ніша, яку ми обробили ізоляційним матеріалом, встановили камінну топку і підключилися уже у наявний димохід, змонтований компанією Firework, та підключили її до цього існуючого димоходу. На даному об'єкті були встановлені додаткові решітки по боках у основній та декомпресійній камері, тому що димохідна труба проходить у нас всередині декомпресійної камери, і щоб надлишкове гаряче повітря виходило звідти, була встановлена також верхня решітка. Ну і аналогічна ситуація у нас і з другої сторони. До топок підведений притік холодного повітря з вулиці, який можна окремо контролювати дросельною заслонкою, яка є повністю герметична, а також регулятором тяги, який встановлений безпосередньо в самій топці. Знизу встановлена нижня решітка для забору холодного повітря, а верхня решітка для віддачі гарячого в це приміщення, в якому ми зараз знаходимося.
Переходимо до наступних камінів. Будинок другий. Там вже топка дев'яносто п'ять на п'ятдесят два з гільйотиною. І зараз побачимо, як працює вона.
Тут в загальному топка встановлена більших габаритів і додатково із гільйотинним механізмом. По технічних характеристиках цього каміну. В загальному теплова камера також виконана із суперізолу, але передня стінка зроблена із подвійного слою, для того, щоб в подальшому на неї можна було без жодного ризику встановити телевізор. Також встановлена решітка знизу і зверху, і додатково по дві у декомпресійній і у основній камері по боках. Виведена дроссельна заслонка, і також безпосередньо регуляцію горіння можна контролювати регулятором на самій камінній топці. Приведемо камін у середнє положення. Можемо одразу спостерігати, як на це реагує вогонь всередині. Заграв таким прекрасним полум'ям. Ну і відповідно, якщо подати одразу холодне повітря, він починає горіти набагато яскравіше. Зараз ми відкриємо дверцята. Для того, щоб не відбувалося ніякого задимлення, спочатку їх потрібно підхилити, декілька секунд почекати, щоб нормалізувався тиск всередині камінної топки і в приміщенні, після чого можна вже відчиняти дверцята повністю.
Ніякий дим не виходить.
Також за рахунок того, що це гільйотинна топка, усе гаряче повітря тікає у нас всередину теплової камери і не рухаючись по передній частині каміна, тому ніякого впливу на телевізор відбуватися в такому випадку не буде.
Третій.
Що ж, перейдемо до третього будинку. Тут у нас ідентичний камін, єдина відмінність те, що дросельна заслонка виведена не на ліву, а на праву сторону. По габаритних розмірах, по тому, як він змонтований, ситуація ідентична. Єдине, що другий і третій камін, вони відрізняються від першого в тому, що димохідний канал тут знаходиться безпосередньо в стіні. І, відповідно, підключення топки було реалізовано таким чином. Аналогічно можемо показати, як відбувається регуляція горіння всередині каміна. Зменшуючи тягу, ми одразу спостерігаємо зміну інтенсивності горіння вогнища всередині. Ну і, відповідно, аналогічно подавши холодне повітря, камінна топка одразу на це реагує і починає горіти інтенсивніше. Тут у нас також буде встановлюватися телевізор і передня частина теплової камери виконана із подвійного слою ізоляції. В загальному наша співпраця із Firework виявилася успішною, якісно змонтовані димоходи, надійно встановлені камінні топки, які будуть протягом тривалого часу слугувати клієнта та його радувати.
Все, дякую, будемо звертатись.
Дякую за співпрацю.